Ну, я бізнесмен, і що б мене б цікавило? Мене цікавить перше локація. Ми зробили бізнес-центр в місті, де неможливо припаркуватися. Оце, ну, от я би на це б зауважив.
До речі, да, там і всі, хто паркується, там в ЦНАП приїжджають. Там.
Особисто все рівно, у мене є водій, він мене висаджує, я виходжу. <laughs> Да, але, грубо кажучи, з іншого боку, 500 метрів, кажуть, пройтись теж корисно. Можна стати біля парку і піти пішки. Але ми ж свідомо це робили. Треба було проаналізувати, тобто, яка площа, яка функціональна цього приміщення. Можливо, дешевше було збудувати нове в іншій локації, можливо. А неможливо ремонтувати це старе. Чи 67 мільйонів багато для реконструкції такої будівлі? Я думаю, що ні. Там 100%, ну, ті кошти витрачені так, як вони мусять бути витрачені. Чи це багато для цього об'єкта, чи не багато? Виникає інше питання. А для чого ми його побудували, що ми хочемо там робити? Тобто, якщо ми там просто будемо, це як новий актовий зал, то, напевно, недоречно. Якщо там є якийсь план у відділу економіки, у нас класний відділ економіки, ну, в них є якісь бачення розвитку цієї якби локації. Треба дати такий шанс людям проявити і показати ефект. Можливо, через рік скаже, це було лучше, що ми зробили за весь час.